Коротше, сьогодні будемо готувати бургери. Беремо фарш з яловичини. Саша його солить. Розпаковуємо зараз бекон і будемо його жарити.
На сухій сковорідці.
Угу.
Це важливо. Коротше, ми формуємо котлети мокрими руками. І, до речі, дуже fun fact. Я один раз побачила, і я замітила, що Kasper дуже любить їсти сирий фарш. От йому дуже це подобається.
Дуже.
Пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народ.
Зачем нам ще бекон?
Потому що ну, надо ще два.
Ага. Понял.
Так надо. Ми худаємо. Я сьогодні вирішила, що я буду худати. Що я хаваю на вечір?
Добавляємо котлети з яловичини.
Вау, дуже хорошо поджарилось прям.
Коротше, зараз будемо піджарювати хліб. Включаємо сковородку.
Да, супер, в тебе очень хорошо получается, бусечка.
Спасибо.
Вау!
Спасибо. Так.
Молодец.
І ставимо дві частинки.
Дуже класно.
Оп.
Яка вона получается.
Да. Маленькая очень котлета получилась, но першу достали.
Але вона завжди так получается. Яку ми робимо, яка получается? Вона чогось не получается.
Угу.
Минуточку.
Все.
Будь ласка, напишіть в коментарях, колись нам писали, що в нас хот-доги не хот-доги. Напишіть, що в нас не так з бургерами. Напишіть, що в нас вони погані, будь ласка.
Коротше, Олександра почала нарізати огірок. І будемо зараз витягати вже першу булочку. Так.
Ой.
В принципі, перша готова. Тепер воно піджарилось, ми даємо соус. Точніше, Саша його робить.
Із последніх соків видавлю.
Мені треба котлету обернути.
Так, о, горить!
Ух, ёб твою, забув. Тепер даємо бекон. Складаємо сьогоднішні бургери. Це помідори, салат. Це я тепер вже знаю, що це салат. Ну і, звісно ж, котлети, які вже отут от стоять. Зараз Саша їх буде ставити, і ви все побачите.
Ні, це большая. Вона тобі.
Коротше, тепер будемо пробувати. Бургер готовий. Виглядає він хорошо. Ну, наскільки це можливо в домашніх умовах. Така от в мене тарілочка.